Страх – це одна з наших реальностей, в якій ми живемо. Можете навіть тепер спробувати назвати той страх. Може, хтось і тепер має страх. От, наприклад, я його відчуваю тепер тут трошки. Стати тут, знаєте, побачити вас – це і приємно, і трошки страшно. Я знаю, що ви каміння і парадички не носите з собою. Парадички, щоб закидати, якщо не подобається. А якщо ви пам'ятаєте першу проповідь, коли Ісус сказав у себе вдома, це описано в Євангелії від Луки в четвертому розділі. Це була дуже коротка проповідь, то його знайомі піднялися і викинули його з синагоги і виштовхали на край міста. Тобто після тої проповіді хотіли його вбити. Так що страх – це реальність, в якій ми живемо і часто в ній знаходимось. Сьогодні Ісус про це говорить, і сьогодні ми могли би подивитися, поділити страхи на дві категорії. Тобто одна – це страх перед людьми. І сьогодні в Євангелії ми чуємо, як Ісус говорить: не бійтеся людей. А другий страх, який ми говоримо, страх Божий. Тобто є два страхи. Давайте ми їх трошки розглянемо. Взагалі, що значить страх Божий? Це така таємнича теж тема, страх Божий. Страх перед людьми нам трошки більше зрозумілий. Навіть у нас так в народі кажуть деколись: бійся Бога. Тобто не роби зло, бійся Бога. Людина, яка не боїться Бога, це людина, яка робить зло. Бійся Бога. Тому теж Святе Писання говорить, що страх Божий – початок мудрості. Але про страх Божий трошки пізніше скажу. Перший хотів би трохи розглянути оцей страх перед людьми. Ісус говорить: не бійтеся людей. Чого ми боїмось людей? Чого ми боїмось людей? Спробуйте згадати, напевно, є багато випадків, коли боїтесь, наприклад, коли боїмось, що хтось щось дізнається. Не кажи нікому.
Або це з домів не виносимо. Це, щоби ніхто не знав. Чого ми боїмось людей? Боїмось, що вони нас скривдять. Тобто, по ідеї, ми боїмось бути скривдженими. Ми боїмось бути осудженими. Ми боїмось бути відкинутими. А в корні, якщо отак іти, ми боїмось бути вбитими, тобто ми боїмось смерті. В корні всіх наших страхів це корінь страх смерті. Ісус говорить: не бійтеся тих, хто вбиває тіло, душі ж убити не можуть. Людина не може вбити душі. Людина може скривдити нас лише тілесно. Душу може скривдити злий дух, коли ми без Бога живемо. Корінь страху перед людьми є теж, можна сказати, безбожність людини. Людина, яка не пізнала Бога, вона боїться людей. Все просто, брати і сестри. Чим людина менше знає Бога, тим людина більше боїться людей. Чим людина краще знає Бога, тим людина менше боїться людей. Все. Все. Це все. Більше не потрібно нічого говорити. Потрібно пізнавати краще Бога. І щоби досвідчувати свободу, яку дає Господь. Все. Навіть Ісус боявся. Дуже боявся. Як людина боявся. Бо не боятися страждання – це хвороба. Не боятися страждання – це людина тільки та, яка без розуму, вона може не боятися, бо не усвідомлює. Ісус так боявся смерті, що в Гефсиманському саду, коли передбачав, що його чекає, від страху в нього лопали капіляри, і ми чуємо, що кров на молитві в нього витікала. Він боявся. Але він з цим страхом прийшов на молитву, і ми чуємо, що страх перед смертю і перед насиллям Відійшов від нього, коли прийшов ангел і зміцнив його. Зміцнив його. Не бійся, я тобі дам всю потрібну силу, щоб ти пройшов навіть долиною смерті. Я тобі дам всю потрібну силу. А потім, коли бачимо Ісуса на хресній дорозі, якось, це якось якби незрозуміло. Він іде, падає, встає, потішає жінок, говорить жінкам: плачте не наді мною, мамам каже, а над своїми дітьми, щоб вони навернулися. Тому що не смерть фізична страшна, а смерть духовна. Оце страшно. Страшно бути в грісі, брати і сестри. Страшно бути безбожником, оце страшно. Тому що тоді може загинути душа. Оце страшно. Тому, знаєте, основна проповідь Ісуса і запрошення – це покайтеся. Покайтеся, бо приблизилось до вас Царство Боже. Але коли Він це говорить, з нього випливає любов. Щоб людина покаялася, їй не потрібно боятися гріха. Їй потрібно досвідчити, що Бог її любить. От тоді людина насправді хоче покаятися. Людина лише тоді буде цінувати і буде мати страх Божий, коли вона досвідчить, яке то солодке бути з Богом, і вона буде боятися втратити. Оце є страх Божий, брати і сестри. Страх втратити близькі з ним стосунки. Це є страх Божий. Це робить людину мудрою. Наприклад, допустимо, людина, яка досвідчує, яким благом є ходити на недільну святу месу і причащатися, і в якийсь момент в неї, не знаю, там якийсь шашлик, день народження чи ще щось. І вона все зробить, щоб так запланувати, щоб в суботу вечором піти на службу Божу недільну, або піти раненько на Мадярську у дев'ять годин, або поїхати в Паланок, або поїхати в Боробтелеп, хоча привик приходити у дванадцять, а у тринадцять якесь свято у родичів.
А він не хоче втратити недільної служби Божої, не хоче втратити благодаті. Ним керує страх Божий, а не страх людей. Що оповість жона, що я вечором пішов на службу, або що оповість чоловік, що я попросила кума, або мене ополанок завіз, бо чоловік рано не берує встати, він казав, що не піде в дванадцять. Що він лим у дванадцять ходить, а низька хрестини, то а він е, піде собі пак на другий тиждень, бо йому то так не болить, кум є важливіший. А жона думає, що робити? А, чоловік не йде, та я не йду. А я не йду, і діти не йдуть. А вони лим тиждень тому були у першого причастя. А пак дитинка приходить на сповідь через три тижні після першого причастя і каже: не була на недільну службу Божу. А їй вісім років. Я думаю, питаюся, а татко з мамкою були? Ні, не були. Кажу, то це гріх татка і мамки, а не твій. А татко, мамка прийдуть на сповідь перед Різдвом або перед Пасхою. Бо боїться, бо ся не успе, не успиться чоловік, бо він цілий тиждень робив, то боїться, що ся не успить, але до кума піде і нап'ється, і наїсться. А жона боїться, що повість чоловіку, що вона пішла вечором у суботу на службу, бо має бути дома. Ну так чи не так? Ну часто так є. І це страх перед людьми. І втрачаємо тоді контакт з Богом. І потім дивуємося, а чого, чого щось так не склалося, чогось ми ся повадили з жоною вечором? Ну бо Бог не на першому місці. Бог не на першому місці. Страх перед людьми. Страх не успатися, страх не відпочити. Так, знаєте, по-нашому відпочити. Так і ми відпочили з кумом, <laughs> так два дні ми приходили до себе. Але, властиво, зверніть увагу на це. Це може зрозуміти лише людина, яка засмакувала, як добре бути з Богом. І, дорогі мої брати і сестри, не бійтеся чоловіків, кумів, або злодіїв, або тих, які хочуть нашкодити якось тілу нашому. Не біймося їх. Біймося закрити наше серце на любов Божу і на Боже благословення. І якщо цей страх, цей страх втрати любові Божої, Його благословення буде керувати нами, ми будемо зростати. І ми будемо досвідчувати щораз більшої свободи і радості навіть в цих всіх стосунках і непростому житті земному, яке теж нас досвідчує. Не бійтеся тих, що вбивають тіло, не бійтеся людей. Ісус завершує сьогодні Євангеліє словами: «Хто визнає мене перед людьми, визнаю і я його перед моїм Отцем». Коли ми говоримо, що для нас важливі стосунки з Богом, Христос визнає нас і говорить: це мої, це мої, ось мої брати і сестри. І Отець Небесний, і Він, і ми тоді досвідчуємо велику силу і радість, яка плине з серця Ісусового, серця Отця нашого Небесного. Просімо Духа Святого, щоб Він зміцнив нас в розумінні цих двох страхів, і щоб ми щораз менше боялися людей, а щораз більше боялися закрити наші серця на любов і благословення Боже. Амінь.